Ранкове повітря було густим від очікування, коли група з чотирьох осіб з'явилася на узліссі. Ззовні воно виглядало як будь-який інший лісовий масив. Але Віктор знав його краще. Він виріс у затінку цих дерев, чув перешіптування місцевих жителів. І все ж він був тут, щоб привести цих науковців у серце місця, яке забрало так багато життів до них. Доктор Емілія Новак поправила рюкзак і глибоко зітхнула. Їй доводилося бувати в незвіданих раніше місцевостях, густих джунглях, арктичних пустках, кожна з яких приховувала в собі свої загрози. Але в цьому лісі було щось тривожне, щось, що викликало почуття страху. Вона відкинула його, нагадавши собі, що це просто ще одна екосистема, ще одна аномалія, яку треба вивчити і пояснити. Наука переможе там, де процвітають забобони. Марта, ботанік команди, стала на коліна, щоб оглянути землю на узліссі. Вона пробіглася пальцями по ґрунту, відзначаючи його незвичайну текстуру, суху, майже попелясту, на відміну від багатої родючої землі, з якою вони зіткнулися під час свого підйому на гору. «Це не має сенсу», – пробурмотіла вона, озирнувшись на Емілію. «Ми біля підніжжя Карпат. Ґрунт має бути вологим, багатим на поживні речовини, а не мертвим». Томаш стояв за кілька метрів від нас, вдивляючись у ліс з похмурим виразом обличчя. Міколог бачив свою частку гниття, грибків, що розкладають життя на смерть. Але тут все було інакше. Ніби щось висмоктало життя з цього місця, сказав він пошепки. Щось неприродне. Віктор мовчав, не зводячи очей зі шляху, що пролягав попереду. Він не потребував наукових пояснень, він чув ці історії все своє життя. Ліс взяв те, що хотів, а він хотів більше, ніж просто крові. Він знав, що вони не повинні бути тут, але вони добре платили йому, і його застереження падали на глухі вуха. Вони були вченими, якими керувала жадоба до знань, жадоба, яку ліс з радістю втамував би. «Ходімо, чать», – наказала Емілія, тугіше затягуючи лямки свого рюкзака. Вона зробила перший крок до лісу, інші вагалися, перш ніж піти за нею. Повітря змінилося, коли вони переступили поріг, ставши холоднішим, гнітючим. Воно тиснуло на них, наче сам ліс дихав і чекав. Емілія подивилася на дерева. Тут вони були іншими, їхні стовбури були бліді та гладкі, без моху чи лишайника. Вона не могла позбутися відчуття, що за ними спостерігають. Вони рухалися мовчки, їхні кроки приглушував товстий шар зотлілого листя під ними.
Чим глибше вони просувалися, тим більше змінювався ландшафт. Яскрава зелень поступилася місцем тривожній сірій гамі. Дерева тут були скелетними, їхні гілки скручувалися в гротескні форми, тягнучись до землі, як пальці мерців. Марта зупинилася, щоб доторкнутися до одного з них, відсахнувшись від липкої кори. «Вона ч холодна», – сказала вона, витираючи руку об штани. «Наче торкаєшся шкіри трупа». Томаш підійшов до іншого дерева і злегка постукав по ньому маленьким молоточком з рюкзака. Звук, що послідував за цим, був порожнім, неприродно відлунюючи в нерухомому повітрі. Він відступив назад, його обличчя зблідло. «Ці дерева мертві», – сказав він, оглядаючи ліс, що їх оточував. «Але вони стоять так, ніби все ще живі, як лушпиння. Давай візьмемо зразки», – наказала Емілія, хоча в її голосі не було звичної владності. У ньому відчувалася підводна течія тривоги, відчуття вторгнення. Поки вони збирали своє спорядження, ліс, здавалося, згущувався навколо них, повітря ставало щільнішим, важчим. Віктор стояв осторонь, втупивши погляд у стежку попереду. Він бачив це раніше, як ліс заманював людей, обеззброював їх своєю тишею перед тим, як завдати удару. Туман почав збиратися навколо їхніх ніг, закручуючись повільними, навмисними візерунками. Емілія подивилася вниз, її серце прискорено забилося. Здавалося, воно рухалося проти вітру, підкрадаючись до них, як жива істота. Вона відчула, як тремтіння пробігло по її хребту. Це було неприродно, але вона відштовхнула цю думку. Має бути якесь пояснення, мікроклімат, виділення природного газу. Вона повторювала ці версії в голові, як мантру проти зростаючого страху. «Тримайся ближче», – попередив Віктор. Його голос прорізав тишу. Решта обмінялися поглядами, але пішли за його прикладом. Чим далі вони йшли, тим більше згущувався туман, зменшуючи навколишній світ до вузької стежки перед ними. З обох боків височіли дерева, їхня бліда кора відбивала тьмяне світло у моторошному сяйві. Емілія не могла позбутися відчуття, що за ними спостерігають, що їх оцінює щось невидиме. Минали години, хоча здавалося, що дні, їхні почуття притупилися, сприйняття часу і відстані спотворилося під впливом лісу. Карта, яку тримала Емілія, тепер була марною. Орієнтири, які вони відмічали, зникли, змінившись безмежним простором вибілених стовбурів і покрученого коріння. Ліс змінювався навколо них, перетворюючись на живий лабіринт, покликаний дезорієнтувати і заманити в пастку.
Треба повернутися, запропонувала Марта, в її голосі бриніла тривога. У нас достатньо зразків, давайте проаналізуємо їх там, де безпечно. Тут немає нічого безпечного, пробурмотів Томаш, вдивляючись у тіні між деревами. Він бачив там рух, мерехтіння темряви, які зникали, коли він намагався зосередитися на них. Він відчував погляд лісу, присутність, яка була чимось більшим, ніж сукупність його частин. Ні, сказала Емілія, хоча її рішучість похитнулася. Нам потрібно піти далі, зрозуміти, що це таке. Але навіть коли вона говорила, вона відчувала, як ліс тисне на неї, вдавлюється в її свідомість, притупляючи її почуття. Її зір затуманився по краях, світ звузився до тунелю. Вона трясла головою, намагаючись розігнати туман, який, здавалося, оселився в її думках. Віктор раптом зупинився, зажмуривши очі. «Починається», – сказав він, його голос був напруженим. Сліпота. Його слова викликали поштовх страху в групі. Емілія підійшла до нього і посвітила йому в очі ліхтариком. Його зіниці безладно розширювалися і звужувалися, ніби реагуючи на невидиму силу. «Треба йти далі», – закликав Віктор, хоча було зрозуміло, що навіть йому зараз важко. Він показав рукою вглиб лісу, до серця явища, яке вони намагалися зрозуміти. Це єдиний вихід. Емілія завагалася, розриваючись між прагненням отримати відповіді та первісним бажанням втекти. Але коли вона подивилася на стежку позаду них, здавалося, що вона закривається, дерева непомітно зрушуються, закриваючи їхній відступ. Їм тут не були раді, але ліс не давав їм втекти. Він заманив їх у пастку, затягнув у свій лабіринт, де єдиний шлях вперед, ще далі в його обійми. «Тоді ми продовжимо йти», – сказала Емілія, її голос був порожнім. «Ми знайдемо джерело і виберемося звідси». Але навіть коли вона говорила, вона відчувала, як ліс закрадається в її свідомість. Вона подивилася на свою команду, їхні обличчя були бліді в тьмяному світлі, їхні очі відображали той самий зростаючий страх. Вони були виснажені, їхні почуття тьмяніли, їхня воля була підірвана присутністю лісу. Чим глибше вони заглиблювалися, тим тихіше ставав ліс навколо них, гнітюча тиша, схожа на затишок перед бурею. Дерева тут були вищими, їхні гілки утворювали навіс, що затуляв небо. Повітря було затхлим, наповненим запахом тління і ще чимось, чимось давнім і голодним. Ліс більше не був просто місцем, це була сутність, порожнеча, яка пожирала все на своєму шляху. І вони були її наступною жертвою.
Вони йшли тісною групою, і з кожним кроком ліс, здавалося, змикався навколо них. Повітря ставало холоднішим, а земля під ними проминалася, наче вони йшли по чомусь, що прогиналося під їхньою вагою. Емілія подивилася на дерева. Вони були вже ближче, їхні гілки тягнулися до них, наче хапальні руки мертвяків. Марта раптом закричала, спотикаючись. Емілія обернулася і побачила, що вона дивиться на свої руки з широко розплющеними від жаху очима. Вони змінюються, задихнулася вона. Емілія схопила Марту за руки, її власні очі розширилися від жаху. Її шкіра була блідою, майже напівпрозорою, а під нею пульсували вени неприродної чорноти, які, здавалося, звивалися і скручувалися. «Він у нас», – схлипнула Марта, відсторонюючись. «Ліс всередині нас». Емілія відчула, як до горла підступила нудота. Це була правда. Яке б прокляття не знаходилося на цьому місці, воно впливало не лише на їхні почуття, воно впроваджувалося в їхні тіла, змінюючи їх зсередини. Вона відчула, як у грудях стискається відчуття неминучої загибелі, що загрожувала розчавити її. «Рухайся», – знову закликав Віктор, але тепер його голос був ледь чутним шепотом. Він згасав, його сили висмоктувала лісова недоброзичливість. У них закінчувався час. Емілія схопила Марту за руку, тягнучи її вперед. Вони не могли зупинитися. Вони повинні були продовжувати рухатися, навіть якщо кожен крок був схожий на блукання по сипучих пісках. Ліс ставав темнішим, тіні навколо них поглиблювалися, наче настала ніч, хоча Емілія знала, що зараз все ще день. Вона відчувала, як її зір ще більше звужується, а навколишній світ розпливається. Серце калатало в грудях шалено, в такт думкам, що проносилися в голові. Томаш впав на коліна, його тіло нестримно тряслося. «Я не можу, я не можу поворухнутися», – задихався він. Емілія опустилася на коліна біля нього. Її рука тремтіла, коли вона простягнула йому руку. Його шкіра була крижаною, очі втупилися в темряву. «Ми не зможемо піти, так?» Голос Марти був порожнім, її обличчя бліде, коли вона дивилася на Емілію. «Ми вже є частиною цього». «Ні», – люто прошепотіла Емілія, хоча відчувала, що її роздирає той самий відчай. «Ми не можемо здатися». Але навіть коли вона промовляла це, слова здавалися порожніми, крихким щитом проти приголомшливої реальності їхньої ситуації. Ліс пульсував навколо них, жива, дихаюча істота, яка заманила їх у свої тенета. Вони прийшли сюди в пошуках відповідей, але тепер стало ясно, що їх затягнуло в щось набагато древніше, набагато темніше, ніж вони могли собі уявити.
Емілія подивилася на дерева, їхня бліда кора ледь-ледь світилася в тьмяному світлі, і вперше зрозуміла. Сліпий ліс був не просто проклятий, він був живим, порожнечею, яка поглинала життя, щоб підтримувати себе. Її зір затуманився, і вона відчула, як її хитає, як її сили вичерпуються. Ліс перемагав. Він забирав їх одного за одним, живлячись їхнім страхом, їхнім відчаєм. Вона потягнулася до Марти, її пальці торкнулися холодної шкіри, але Марти вже не було, її тіло впало на землю, коли темрява наблизилася. Емілія опустилася на коліна, холод пронизував її кінцівки, німіючи її почуття. Вона відчувала, як ліс огортає її, затягуючи в свої обійми. Вона думала, що вони зможуть знайти пояснення, наукову причину існування лісу, але деякі речі були поза межами розуміння, поза межами світу природи. Коли її зір затьмарився, останнім звуком, який вона почула, був шепіт дерев, шелест листя, що говорив про давній голод і вічну темряву. Сліпий ліс забрав їх, і в його порожньому серці вони залишаться, як ще одна частина його нескінченного циклу. Емілія лежала на холодній, невблаганній землі. Колись тверда земля тепер прогиналася під нею, як поверхня гниючої туші. Ліс навколо неї замовк, повітря стало густим від моторошної тиші, яка тиснула їй на груди. Вона більше не бачила інших, хоча знала, що вони десь поруч, у тумані, який поглинув їх цілком. Її тіло було важким, кінцівки заніміли, наче вона більше не могла ними керувати. Ліс тепер був у ній, був її частиною, і вона ставала його частиною. Вона спробувала покликати, зібрати рештки сил, але її голос зник, викрадений холодною хваткою лісу. Темрява навколо неї пульсувала власним життям, дерева нахилилися ближче, їхні гілки тягнулися донизу, наче скелетні пальці, що прагнули втягнути її в свої обійми. Вона була сама, але відчувала присутність незліченної кількості інших, відлуння тих, хто блукав цим місцем до неї. Вони шепотіли до неї, їхні голоси були на межі чутності, вони шепотіли мовою, старішою за час. «Залишайся», – казали вони, і в їхніх словах звучав хор скорботи і покори. «Стань частиною нас». Перед очима Емілії з'явився тунель, що звужувався. Краї світу тьмяніли, аж поки вона не побачила лише слабке сяйво блідої кори дерев. Це було нудотне світло, схоже на відблиски гниття. Вона кліпала, намагаючись зосередитися, вхопитися за щось реальне, щось, що не було частиною цього кошмару. Але ліс позбавив її реальності, залишив дрейфувати в місці, де час і простір більше не існували. Попередження Віктора відлунювало в її свідомості, як останній залишок опору.
Це не просто сліпота, воно забирає все. Вона не розуміла тоді не до кінця, але тепер, коли ліс просочився в її вени, коли він приглушив світло всередині неї, вона знала правду. Це було більше, ніж прокляття. Це був голод, сила, яка поглинала життя, щоб підтримувати власне нескінченне існування. Вона штовхнула землю, її руки занурилися в м'яку, м'яку землю. Вона піддавалася під її пальцями, як м'ясо, нудотне відчуття, яке викликало тремтіння у рештках її почуттів. «Я повинна рухатися», – подумала вона, хоча зусилля здавалося марним. Вона поповзла вперед, кожен рух давався їй зусиллям волі, щоб вирватися з лещат лісу. Крізь туман вона побачила розбиті фігури своєї команди, що лежали серед коріння, їхні тіла були викривлені, обличчя підняті догори в мовчазному благанні до неба, якого вони більше не могли бачити. Очі Марти були розплющені, вона дивилася в нікуди, її рот був напіврозтулений, наче її спіймали на останньому подиху. Томаш лежав поруч з нею, вчепившись пальцями в землю, наче намагався пробити собі шлях до життя. Віктор лежав далі, його тіло було нерухомим, наче оболонка, спустошена від людини, якою він колись був. Емілія простягнула руку, її рука тремтіла, коли вона тягнулася до Віктора. Її пальці торкнулися його руки, і на мить вона відчула іскру тепла, зв'язок з чимось людським у цьому нелюдському місці. Але вона зникла так само швидко, як і з'явилася. Ліс знову затягнув її у свої холодні обійми. Вона впала поруч з ним, останні сили покинули її в тремтливому подиху. Ліс нависав над ними, відгороджуючи їх від зовнішнього світу. Емілія заплющила очі, темрява стала її інтимною частиною, тінь просочилася в кожен куточок її істоти. Вона чула биття серця лісу, повільний, ритмічний пульс, який резонував з її власним, втягуючи їх у синхронність. Вдалині почав наростати низький гуркіт, звук, який вібрував крізь землю і проникав у її кістки. Це був голос лісу, звук його голоду, який вимагав їх. Вона знову розплющила очі і крізь туман побачила його – серце лісу. Старе дерево, потріскана кора якого плакала чорною, в'язкою речовиною. Його коріння розкинулося, наче щупальця чудовиська, зариваючись глибоко в землю, тягнучи життя з ґрунту, з повітря, з них самих. Вона була прекрасна у своєму жаху, пам'ятник вічному голоду лісу, і він чекав на неї. Емілія відчувала його потяг, те, як він проникав у її свідомість, просіюючи спогади, страхи, надії.
Він показав їй видіння того, що було раніше, битви, що відбувалися на цій землі, пролиту кров, яка всоталася в землю, роз'їдаючи її, народжуючи темну душу лісу. Вона виросла зі смерті, зі страждань і відтоді процвітала на них. Сльоза скотилася по її обличчю, змішуючись з холодним туманом, що прилип до тіла. «Мені шкода», – подумала вона, хоча й не була впевнена, кому було адресоване це вибачення, перед своєю командою за те, що привела їх сюди, перед лісом за те, що потривожила його віковічний спокій, чи перед собою за те, що не побачила правди, поки не стало надто пізно. Вона відчула, як коріння під нею заворушилося, обвиваючи її ноги, звиваючись по тілу, як змії. Спочатку вони були ніжними, пестливими, майже втішними, але потім вони стиснулися, втягуючи її в землю, зв'язуючи її з волею лісу. Вона задихалася, повітря поспіхом покидало її легені, коли земля розверзлася під нею, поглинаючи її цілком. Ліс промовляв до неї шелестом листя і стогоном дерев. Він шепотів про вічну темряву, про порожнечу, яка тягнутиметься вічно. Вона мала стати її частиною, новим голосом у хорі проклятих, новим життям, що живитиме нескінченний цикл. І коли коріння зімкнулося над нею, вона відчула, як дивний спокій оселився над нею. Боротьба була закінчена, ліс переміг, час втратив сенс, світ над нею перестав існувати. Вона була скрізь і ніде, її свідомість була лише мерехтінням у безмежному просторі лісового розуму. Ліс був усім, що вона знала, його голод, її голодом, його життя, її життям. Вона відчувала, як він поширюється, тягнеться своїм корінням і вусиками, шукаючи наступну жертву, яка б потрапила в його обійми. Він був терплячим, вічним, і він буде чекати. Воно завжди чекало. У тихій глибині лісу, серед дуплистих дерев і мінливого туману, пролунав слабкий шепіт. Він відлунював у лісі, розносився вітром, який ворушив листя і гримів гілками. Це був голос лісу, голос усіх, на кого він претендував. І в цьому голосі, якщо прислухатися, можна було почути ім'я, ім'я, яке колись вимовлялося з надією, страхом і рішучістю. Але тепер це був лише ще один шепіт у сліпому лісі, загубленому для зовнішнього світу, де ліс стояв мовчки і чекав, коли до нього увійде наступний.